Малечу у школах годуватимуть безкоштовно. У Міносвіти кажуть, повністю забезпечили обідами школярів із першого до четвертого класу. А медики радять батькам подбати про здоровий перекус для чада, відмовитися від бутербродів із вареними ковбасами та соусами, натомість більше давати фруктів і соків.
Здоровое питание является залогом нормального развития человека вообще, а ребенка в частности. Потому что то, что мы закладываем в детстве, э, то мы будем пожинать уже потом через года и десятилетия. Отправили ребенка в школу, там недостаточно фруктов, овощей. Вы можете дать с собой просто сок промышленного производства.
Денна норма здоров'я для школяря до чотирьохсот грамів овочів та фруктів або стакан якісного соку, кажуть фахівці. Приміром, порція у двісті-триста мілілітрів містить десь два середніх яблука і три-чотири морквинки. Такий напій втамує голод із користю, кажуть дієтологи.
Это отдельный прием пищи, поэтому, естественно, что таким образом мы можем, там, скажем, соком сделать какой-то легкий перекус, например, там, между обедом или перед обедом за там, полчаса выпить стакан сока тоже можно.
Свіжо вичавлені соки містять найбільше живих вітамінів. Утім, гинуть вони за десять-п'ятнадцять хвилин. Натомість розмножуються бактерії, пояснюють експерти, і радять до школи обирати соки промислового виробництва.
Когда мы отправляем детей в школу, то, естественно, мы покупаем небольшие упаковочки, чтобы ребенок выпил за день. Это очень важно, потому что открытый сок, который он таскает целый день, э, может когда-то стать и опасным.
Соки промислового виробництва виготовляють у сезон, коли овочі і фрукти вбирають максимум користі. Сировину для таких напоїв жорстко контролюють, як і вміст кислот та вітамінів, пояснюють фахівці. А тепер рахуємо п'ять порцій по двісті мілілітрів, обійдеться до сімнадцяти гривень.